Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Про слоненя та ведмедика Геннадій Циферов. У цій казці всі сперечаються, та найбільше, звісно, слоненя та ведмедик. Ось про це я й хочу розповісти. Отже, слухайте. Не пам'ятаю точно, коли це було, чи то у суботу, чи то у неділю. Одним словом, був чудовий день, а потім був прекрасний вечір. І ось того прекрасного вечора ведмедик якраз прийшов до слоненя в гості. «Здрастуй», – сказав він слоненяті, – «я давно не бачив тебе. Який чудовий вечір! Ти згоден?» «Ти так думаєш?» – здивувалося слоненя. «Ні, прекрасний вечір. Це тоді, коли йде дощ і можна тупати по калюжах. Ось так». І тут слоненя показало, як треба тупати по калюжах. Звісно, ведмедик і сам полюбляв ходити по калюжах, але на цей раз він не погодився. Тому що вечір дійсно був прекрасний. У небі свічками горіли зірки, в кущах співали солов'ї, а нічні метелики, не розібравши в темряві, опускалися прямо на ведмежі вуха, приймаючи їх за волохаті пелюстки. Тому ведмедик і не погодився зі слоненям. Він просто взяв його за хобот і потягнув до саду показати зірки і послухати соловейка. Але вперте слоненя сказало: «Взагалі-то мене дуже важко здивувати». Важко здивувати? Ну, добре ж. І ведмедик вирішив обов'язково здивувати слоненя. Він обхопив голову лапами, сів на пеньок і став думати, а що як надути здоровенну кулю і прилетіти на ній до слоненя в гості? Звичайно, це добре, але що як він знову скаже: це куля просто товстий міхур, знайшов чому дивуватися. А що як показати йому першу конвалію або перший листок? Ні, це теж його не здивує, і він, звичайно, скаже, їх згодом будуть тисячі, ха-ха-ха. І зовсім вже, бува, зневірився ведмедик, та раптом згадав, ну як же, слоненя любить хмари і кульбаби. Хмари, тому що вони схожі на слонів, ну а кульбабки, адже вони схожі на маленькі хмарки на зелених ніжках, і слоненя часто нюхає їх.
Ведмедик пішов до слонячого саду і тихо сказав великій тополі: «Осип, осип мене, будь ласка, білими великими сережками. Сьогодні нарешті я хочу здивувати й розсмішити слоненя». І велика тополя, звичайно ж, струснула гілками і полетів пух. Він летів пластівцями, гронами. Здавалося, цілий запашний снігопад звалився на ведмедика. Незабаром він вкрив ведмедика так, що не було видно навіть його хвостика. А ведмедик закрив очі й солодко заснув у тому запашному стогу. Прокукурікав уранці півень. Зійшло сонечко, і на ганок вийшло слоненя. Воно потягнулося, зітхнуло, озирнулося навколо і ахнуло. Так-так, там у глибині саду росла небачено велика кульбаба. Ох, невже? Здивувалося слоненя. Існують такі кульбаби? Від щастя слоненя закрило очі і вдихнуло кульбабин запах. Але коли воно знову розплющило очі, та ледь не луснуло від злості. Перед ним стояв ведмедик, а на його вухах, на хвостику був білий-білий пух. Слоненя гикнуло, відвернулося і вже знову хотіло сказати щось нудне. Але ведмедик усміхнувся. Не треба, не треба прикидатися, слоненя. Я ж сам чув, що ти здивувався. Так-так, кивнуло слоненя, я ведмедику часто дивуюсь, тільки соромлюся казати. Ну, от і все. Що я хотів сказати? Ви, напевно, зрозуміли. Не всякий нудний нудний. Може, він просто соромиться, і йому треба допомогти, ну хоча б стати заради цього великою кульбабою. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською.